Американська газета «Вашінгтон Пост» пише, що наші мало Герасимова не замочили. Ну, той, що начальник Генерального штабу у Путіна і головний теоретик гібридної війни. Американці навіть, американські військові кинулися дзвонити, що почекайте, не стріляйте, а то Путін ще з нами воювати почне. Ну, було вже пізно, правда, в результаті ракетного обстрілу на шматки розлетілися кілька десятків інших генералів і старших офіцерів, які були десь там поряд з Герасимовим. Сам Герасимов чудом ізбіжав найгіршої участі, хоча за деякими даними був тоді пораненим. Я от думаю, а що було б, якби нам американці дали далекобійні, справді далекобійні ракети на триста, а краще на п'ятсот кілометрів. Це ж можна було би і тіло е, путінського е, двойника, яке приїжджало, наприклад, в Маріуполь е, деякий час назад, е, замочити, е, так, щоб від нього і мокрого місця не залишилось. Ех, блін, е, давайте, дорогі партнери, е, давайте нам щось більш далекобійне. Шоу-програму ми вам виконаємо.